Так би мовити, спроб у Нової пошти не було. Бо якщо подивитися на тренд розвитку і зростання Нової пошти, він був дуже стабільний, ми завжди зростали. Але було кілька моментів, які створювали такі ривки, великі, великі прориви для Нової пошти. Як на мене, одним з таких проривів були роки або місяці після кризи 2008 року. Наслідком цієї кризи стало те, що почав стрімко розвиватися e-com в Україні, а ми завжди намагалися бути корисним для електронної комерції. Більш того, криза 2008-го, вона змусила дуже мобілізуватися і змінити компанію. Ми продовжили дуже багато займатися продажами і маркетингом. З іншого, ми зрозуміли, що настає час кінцевого споживача, коли він стає королем, а не тільки бізнес. Бо до 2009 року ми займались, по суті, B2B, ми обслуговували бізнес. А ось починаючи з 2009 року, ми вже почали орієнтуватись на кінцевого споживача. І це диктувало нам необхідність займатися сервісом, займатися продуктами, які потрібні саме кінцевому споживачу. Так ми почали розвивати нашу мережу відділень. Ми почали робити продукти для кінцевого споживача. І оце був такий мегаривок для нас.
Будь-яке рішення приймається в умовах невизначеності. Ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо свого майбутнього. Тому задача підприємця приймати рішення в цій ситуації. Задача підприємця – це вирахувати ризики, можливо, відчути. Саме це те, про що я казав, що замість власника ніхто не може це зробити, тому що саме власник повинен спрогнозувати і відчути, до речі, тому що тут і інтуїція повинна бути. Якби все було визначено, не було б і бізнесу. Тобто саме бізнес можливий, тому що є невизначеність в майбутньому. Тому власник повинен брати на себе відповідальність, приймати якесь рішення, причому ніхто не розуміє, як це рішення буде втілене у життя, які будуть результати. Ну, це і є бізнес, <laughs> так все працює.
Дійсно, зростання може бути небезпечним. І я думаю, що у стрімкого зростання ти можеш почати втрачати якість. І це найбільша небезпека у стрімкому розвитку. Є досить багато прикладів, коли компанії в цій гонці просто починають втрачати клієнтів. Тобто це схоже на, давайте уявімо собі якусь вазу або глечик, да, в якому у дні є дірка, і ти вливаєш, поповнюєш клієнтську базу і робиш це швидко, і тобі здається, що рівень в цьому глечику збільшується. Але ти не розумієш, що в той же час дуже багато в тебе через цю дірку виливається. І це ознака стрімкого зростання, коли твої процеси не готові. Я думаю, що ми робили такі помилки, але тут з'являється інше питання. Який вибір зробити? Чи зробити вибір в розвиток, чи вибрати повну формалізацію процесів і стримувати розвиток, поки ти не відшліфуєш все, що в тебе, так би мовити, під капотом. Я вибираю розвиток. Ми і зараз біжимо швидше, ніж можемо. І наші продукти, з якими ми стартуємо, вони можуть бути далекі ще від такої взірцевої якості. Але ти оцю нішу ринкову ти потім вже ніколи не займеш. Його займе конкурент, який видасть продукт, ну, так би мовити, на четвірочку. І потім буде вже доганяти якість цього продукту. Тому я на першу, все ж таки, в першу річ голосую за розвиток. Це таке ж питання, як і питання про швидкий розвиток. Чи може він бути небезпечним? Може. Ви маєте розуміти, що ваша голова, якщо ви візуалізуєте вашу компанію як людське тіло, ваша голова має синхронізуватися у розвитку з вашим тілом і з вашим хребтом. Тобто, якщо ви відкриваєте філію, не будучи до цього абсолютно готові, скоріш за все, вас чекає невдача.
Я приведу приклад Нової пошти, яка відкрила у 2015 році відкрила одночасно два нових ринки в Грузії і Молдові. Це було дуже емоційне рішення, і ми були не готові до нього. Не готові через управлінський процес. Ми не готові були керувати закордонною мережею. І цей експеримент закінчився тим, що Нову пошту в Грузії ми закрили. Це був дуже повчальний кейс. Але ми працюємо у Молдові. Но в Молдові ми намагаємося навчитися керувати закордонними ринками. Навчитись. Це для нас лабораторія. Тому тут треба якийсь знайти такий баланс між все ж таки розвитком, який не можна зупиняти, і системою, з якою ви виходите. Тобто, якщо ви виходите абсолютно сирі і не готові, вас може чекати невдача. Причому треба ще пам'ятати про те, що розвиток може зашкодити навіть тому, що у вас вже є. Тому що ви будете постійно відволікати ресурси, ваш час на те, щоб вирішувати ці нові проблеми і гасити нові пожежі.
Так, звісно, в деякі моменти, особливо кризові або моменти, коли ти дійсно до якогось рівня дійшов і питання, що робити далі, ми приймали якісь ключові рішення. Ну, наприклад, це у восьмому році, це було під час якраз фінансової кризи, ми прийняли рішення розвиватися. Тобто активно вкладати в маркетинг, вкладати у продажі. І саме цей нахил на розвиток у восьмому році під час кризи дозволив нам стати тим, ким є ми сьогодні. Одна з найбільших сильних сторін Нової пошти – це розвиток. Ми розвиваємося, ми любимо розвиватися і вміємо це робити. Тому у восьмому році ми таке рішення для себе прийняли. А щодо цього ми виживали, як вже казав, але в восьмому ми вже свідомо вибрали шлях розвитку і будемо зростати. До речі, сьогодні вже компанії вже більше 20 років, і ми не зупиняємося у розвитку.
І ми ставимо собі амбітні цілі на наступний рік, на 10 років наперед. Тому що якщо компанія не розвивається, то вона починається, це стагнація. Тобто ти не можеш бути тут стабільна компанія, коли говорять, це не стабільна компанія, це вже компанія, яка помирає. В 2009 році, в 2010 році були прийняті рішення щодо відкриття відділень. Тобто мало хто пам'ятає, але перші 8-9 років компанія «Нова пошта» не мала відділень. Ми працювали лише за технологією door-to-door, доставки до адреси, з адреси в адресу. Але ми зрозуміли, що коло нас наші конкуренти працюють за системою склад-склад або відділення-відділення. На той час ми вважали, що відділення – це відстій, це взагалі архаїка, і тому продовжували розвивати адреску. Але ми бачимо, що клієнти йдуть до наших конкурентів і працюють з ними. І тому ми <clears throat> змінили, таке ключове було зміна, ми сказали, що ми будемо теж відкривати відділення, але не так, як наші конкуренти. Ми будемо відкривати багато відділень. Потім було рішення відкрити франчайзингову модель для розвитку села. Да, і сьогодні ми просуваємося все глибше і глибше в Україні. А які ще були такі рішення? Ну, мабуть, те, що ми вирішили, що ми будемо працювати зі всім ринком, не тільки з B2B, тому що першу половину нашого життя ми працювали лише з бізнесом. Але коли почав розвиватися e-com, ми зрозуміли, що ми також хочемо працювати не тільки з бізнесом, але й з будь-яким клієнтом, неважливо, чи це бізнес, чи це фізична особа.
Через 5 років компанія буде самою якісною на ринку доставки. Компанія буде всюди для наших клієнтів. Продукти будуть дуже легкі для використання. Це будуть продукти як логістичні, так і фінансові. І я абсолютно впевнений, що компанія стане глобальною. Якщо не глобальною ще такою, як, наприклад, FedEx або UPS, то точно, що ми будемо вже працювати не тільки на ринці України і Молдови.
У нас є бачення 10 років, і компанія буде виглядати, ну, приблизно так, як сьогодні, тільки в 3 рази більше. І в 3 рази більше, в 10 разів краще, швидше.
Ми повинні бути краще виглядати, тобто відділення повинно бути краще, доставка повинна бути якіснішою, люди повинні бути усміхатися клієнтам. Тому, щоб уявити собі компанію за 10 років, це легко. Якщо казати про 20 років, то це вже трохи для мене складніше, тому що я думаю, що на той момент ну, будуть інші технології, навіть ті, яких сьогодні немає. Я думаю, що буде, ну, дуже багато оцифровані послуги, дуже велика кількість буде і роботизації, автоматизації. Але я впевнений, що за 20 років все буде набагато краще, ніж сьогодні. Тому що все, що ми робимо сьогодні, ми покращуємо наші процеси кожного дня. Краще, краще, краще. Якщо подивитися ще, що було 10 років тому і сьогодні, то, ну, компанію не впізнати. За 10 років вона буде ще краще, а за 20 буде ще краще. Тому, якщо ми не будемо зупинятися, будемо кожного дня, ми це робимо, щось покращуємо, щось створюємо, то можна уявити, що за цей період можна створити, ну, взагалі якісь космічні взагалі далі, і навіть уявити складно собі. Все буде <laughs> дуже буде круто. Ми 10 років зростали самі, розвивалися, відкривали філії, відкривали нові відділення, ще тоді були склади. А франчайзинг ми прийшли у 2011 році, тобто за 10 років після відкриття компанії. Розвиток за рахунок франчайзингу – це дуже складна модель. Але на той час нам здавалося, що це єдина можлива модель, де ми можемо швидко розвиватися. А саме ми розвивали тоді села і маленькі містечка. Тобто все, що у містах, у великих обласних центрах, а там і досі всі відділення відкриваємо ми самі. А те, що стосується районних центрів, сел, ми в 2011 році вирішили, що у нас не буде ресурсів для того, щоб відкриватися у селах. А найголовніше, чого нам бракувало, ми не могли знайти там менеджерів. І так випадково трапилось, що єдиний, хто може бути менеджером в якомусь невеличкому місті, це підприємець. То це той, хто вже своєю роботою, своїм досвідом довів, що він може бути менеджером. І перші ці спроби роботи з франчайзингом підтвердили цю модель. Ми зрозуміли, що ми не можемо своїми силами відкривати там філії, відділення.
Але з підприємцями це виходило дуже, дуже легко, дуже просто. Більш того, у підприємця були не тільки навички, не тільки в нього були досвід підприємницький, менеджерський, а ще й були ресурси, тобто ще й були гроші. Дехто з підприємців вже мали приміщення, мали машини, або взагалі, як будь-який підприємець, він мав ресурси. Дехто з підприємців закривали навіть свої бізнеси, свої магазини і переключалися повністю на Нову пошту. І таким чином вони вкладали у цей бізнес і всі свої ресурси, і багато підприємців підключали до цього бізнесу і всю родину. Взагалі, досвід франчайзингу Нової пошти в даному випадку був успішний. Але, як я кажу, що будь-яка франчайзингова модель – це не дуже проста модель. То взагалі керувати франчайзинговою мережею не просто. На сьогоднішній день у нас є 600 франчайзі наших партнерів, але нам вдається дуже ефективно з ними співпрацювати. Тому ми співпрацюємо з декількома франчайзі вже 10 років, більше 10 років. Тому це успішна модель, ми її залюбки її використовуємо. Я б радив всім спробувати, що воно таке.